Так, hello. Сьогодні ми продовжуємо вивчення нашої теми It's My Life. Lesson 2, урок 2, Grammar, граматика. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з новими займенниками. Займенник we та похідний від нього присвійний займенник our, що в перекладі з англійської мови означає ми, наш. Ви можете взяти олівчики та легенько в підручничку собі підписати. Так, наступний особовий займенник, який ми сьогодні з вами будемо вивчати і використовувати на уроці, це займенник they та похідний від нього присвійний займенник their. В перекладі з англійської означають вони та їх. Можете також олівчиком легенько в підручнику підписати ці слова для себе. Ви їх повинні обов'язково знати. І так, Task 1, завдання перше. Listen, read and name the kids' favorite games. Послухай, почитай та й назви дитячі улюблені іграшки. Сашко and Vanya are from Ukraine. Their favorite game is chess. Chess is board game. Arturo and Paul are from Italy. They like playing computer game about SpongeBob. SpongeBob is cartoon hero. He lives in the sea. Arturo always wins the game. Wanda is from the USA. She loves skipping. Her favorite skipping chant: Teddy bear, teddy bear, touch your nose. Teddy bear, teddy bear, touch your toes. Teddy bear, teddy bear, touch the ground. Teddy bear, teddy bear, turn around.
Greg, Kim and Helen are from England. Their favorite game is Snake and Ladders. Snake and Ladders started from old Indian board game. Players move the counter up the ladders and down the snakes. І так, це в нас був текст для читання. А зараз зробимо його переклад. Сашко і Ваня з України, їхня улюблена гра шахмати. Шахмати – настільна гра. Артур і Паул з Італії люблять грати в комп'ютерні ігри. Спанч Боб. Спанч Боб – це герой мультфільму. Він живе в океані. Артур завжди виграє в ігри. Wanda is from the USA. Вона з США. Вона любить скакалочку, стрибати. Її улюблений віршик при стрибанні: Teddy bear, teddy bear, торкнись до носу. Teddy bear, teddy bear, торкнись до пальців на ногах. Teddy bear, teddy bear, торкнись до землі. Teddy bear, teddy bear, покрутись навколо. Грег і Кім і Хелен, вони з Англії. Їхня улюблена гра – Змії та драбини. Змії та драбини починаються із старої Індії. Це стара індійська гра. Гравці рухаються своїми фігурками вверх по драбині та вниз від змій. Ваше завдання – перечитати текст та